Сучасна спецтехніка, автоманіпулятор. Така дієва допомога стала можливою завдяки сприянню голови Дніпропетровської В А Сергія Лисака, який потиснув руку та передав ключі від автівки голові Червоногригорівської громади Олександру Прокопенку. Наша громада знаходиться в зоні активних бойових дій, тому маніпулятор працюватиме у комунальному підприємстві і залучатиметься до робіт з ліквідації наслідків ворожих атак. Вже сьогодні автомобіль почав виконувати свої функції і задіяних завданнях громади. Спецтехніку також будемо використовувати для розвантаження гуманітарної допомоги, вага якої не під силу людським рукам, додав у своєму інтерв'ю селищний голова. Відділом ветеранської політики Червоногригорівської селищної ради в селі Дмитрівка було проведено захід, на який було запрошено ветеранів та діючих військовослужбовців російсько-української війни, які проживають в громаді. Знайомились, ділились спогадами. Такий відділ в нашій громаді відносно молодий, але швидко масштабується і розвивається. Ціль – охопити всіх ветеранів і військовослужбовців, допомогти їх соціалізації та адаптації до цивільного життя. Вже зараз активно розглядаються проєкти та плануються різні програми. На зустрічі зібралися воїни, що віддали свої сили та здоров'я найкращі роки заради рідної землі та миру на ній. Це була подія не тільки результатом повсякденної роботи для наших захисників, а й для того, щоб ще раз висловити їм нашу вдячність, подяку, яка так часто важко вимовляється словами. Захід пройшов у теплому колі з душевними розмовами, спогадами, обіймами, що зцілюють. Ветерани зустрічалися не лише зі своїми побратимами, а й з людьми, які завжди підтримували їхній дух, навіть коли вони перебували на передовій. Сльози радості на очах ветеранів свідчили присутнім про те, що вони не відчувають себе наодинці, а громада, в свою чергу, пам'ятає їхню мужність та цінує їхню жертву. Цей захід був більше, ніж просто зустріч. Він став символом того, що громада цінує кожного воїна не лише на словах, а й у діях. Наша вдячність не обмежується такими заходами. Ми готові підтримувати героїв щодня, у кожному їхньому кроці, як це роблять працівники відділу ветеранської політики. Ветерани та наші захисники повинні відчувати себе частиною великої родини, яка завжди поруч.
З метою реалізації та впровадження ветеранської політики на території Червоногригорівської громади був задіяний захід та проведений, який називається «Коло побратимів». Цей захід ініційований нашою громадою, нашим відділом, який створився нещодавно. В планах реалізації і в подальшому будуть такі заходи, вони не будуть відбуватися тільки на території нашої громади. В планах розширення таких заходів з нашими побратимами та військовими та посестрами. Будемо впроваджувати такі заходи в більш розширеніших масштабах, які є на сьогодні. Від себе хочу подякувати всім тим побратимам, які змогли сьогодні прийти. Додатково хочу подякувати керівництву ліцею, до якого нас було запрошено, де ми провели цей чудовий захід з нашими побратимами. Усе в нас вийшло. Дуже хочу подякувати, повторюсь, за тепле гостеприємство, яке нам сьогодні було проведене, а також виразити подяку нашому голові, який підтримав цю ініціативу, допоміг організувати це все. Дуже вам вдячний. Також ветерани, наші побратими, теж вдячні за цей такий чудовий день. Вони були всі приємно здивовані, що ми зібрались, що це новий формат. Було проведено якісь змагання, використовувалися, була зварена чудова юшка в такому ключі. Дуже вам всім вдячний. Дякую. До наступної зустрічі.